Українська родина, чи не так? І знаєте, дійсно, велика і страшна ціна була заплачена за те, щоб ми сьогодні могли жити в новій Україні. І ми не можемо сказати, що це загинув хтось, це загинули наші брати, це загинули наші рідні. І їхня втрата – це є наша втрата. Тому я пропоную, щоб ми пом'янули їхню пам'ять хвилиною нашого мовчання. Був зроблений великий перелом, але ще не завершилась боротьба. Я дякую Богові, що наш народ в цей важкий період обрав для себе рішення іти саме Божим шляхом. Шляхом відмови від насильства, від брудної нікчемної поведінки і ненависті. Це дуже важливо, який ми з вами прийняли фундамент, адже який буде початок, такий і буде кінець. І якщо ми допустили Бога від початку, то і кінець буде славним. І я маю на серці поділитися деякими речами, які, я вірю, нам дуже важливо перед тим, як ми почнемо будувати нашу нову країну, усвідомити, переоцінити і взяти для себе на озброєння на всі часи, скільки ми будемо існувати як народ. Ви знаєте, Слово Боже – це не є просто інформація, це є Конституція Царства Небесного. Це Конституція для кожного з нас, тому що ми розуміємо, що на землі ми живемо тимчасово, а жити будемо вічно в цьому царстві. І важливо тому, щоб його закони і принципи були покладені в житті кожної країни вже тут на землі. Є одна ситуація, яку я бачу, вона дуже чітко відповідає тим подіям, які в нас відбувалися. І це з Євангелія Святого Матвія, двадцятий розділ, прочитаю уривок з двадцять п'ятого По двадцять восьмій вірші. Ісус покликав своїх учнів і промовив: ви знаєте, що князі народів панують над ними, а вельможі їх тиснуть. В Євангелії від Луки сказано також, що царі народів. Ми довший час знаходилися під тиском. Але ця злочинна влада забула, що часи царів і князів вже давно закінчилися. І знаєте, нема нічого ганебного і більш злочиннішого, ніж того, коли одна людина подавляє, маніпулює або принижує іншу людину. Цього ніколи не було в планах Бога. І навіть ті люди, які займають керівні посади, вони на іншій мотивації повинні звершувати і виконувати свої обов'язки. І слава Богу, що цей царсько-князівський режим впав. Алілуя! Але для нас залишається з вами виклик, уроки, які ми повинні з цього винести. Тому що тепер, якою буде Україна, якою буде атмосфера в нашій країні, які будуть взаєм-, взаємовідносини між людьми, залежить від нас з вами. І ми не зможемо більше шукати винних. Ісус далі проговорює і каже, не так хай буде між вами. Не так хай буде, дорогоцінні, між нами. Ми з вами пережили на собі цей оскал, це смертоносне жало диктатури, насильства, взяточничества, несправедливості, корупції. І ви знаєте, я вірю, що ці слова Христа сьогодні є до народу України. Нехай більше такого серед нас не буде. Сьогодні для нас є викликом, щоби зупинити цього монстра. Адже цей, цей прояв – це не просто прояв окремих людей. Ви знаєте, цей змій, це зло, диявол, він продовжує полювати на людей. І всі ці диктатори, яких бачила історія і людство, вони ними не народилися, вони ними стали. Тому ризик, він завжди залишається. Він залишається, якщо ми не будемо стояти міцно на правдивій і твердій основі, яку дає нам Христос, на прикладі, який нам дає Христос. І Він каже, нехай так між вами не буде.
Хто великим із вас хоче бути, хай буде слугою він вам. А хто з вас бути першим бажає, нехай буде він вам за раба. Так само і Син людський прийшов, не на те, щоби служили йому, а щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. Ви знаєте, ці хлопці і мужчини, які полягли на Майдані, вони за нас з вами віддали свою душу. Що нам залишається робити? Нам залишається виконувати наказ Христа і служити одне одному. Чому я кажу, що сьогодні дорогоцінні для нас є виклик? Ви знаєте, ми не будемо, ми не будемо сьогодні е, намагатися це приховувати, але зло, відношення нелюбові, агресії, несправедливості, корумпованості, воно пропитало всі слої життя суспільства. Ми бачимо це, ми бачимо це в різних структурах. Ми бачили і, можливо, один раз в житті нас хтось обрахував на вагах, на базарі чи в магазині. Наші діти приходили і жалілися, що, можливо, якісь вчителі несправедливо з ними поводилися і очікували, очікували хабара чи очікували подарунку. Нам важко було приходити в самі звичайні структури державні, тому що знизу до верху була ця гідра злочинна. Але я дякую Богові, що ми з вами цього наїлися і більше цього нам не хочеться. І тому, дорогі співвітчизники, брати і сестри, я хочу закликати всіх нас до любові, до взаємоповаги, до взаємодопомоги, до братерства, до шанування одне одного. Для того, щоб ми жили і допомагали одне одному підніматися з колін. Ніхто не зможе нас поділити. Ми є один народ, ми є одна сім'я, ми є одне ціле і неподільне. З нами є Бог. І ви знаєте, я вірю, що щось нове починає робитися на нашій землі. Ми покажемо не тільки, як ми вміємо цінувати свободу і боротися за неї, але ми покажемо, як повинен всьому світові жити насправді народ на своїй Богом даній землі. І тоді всі народи побачать, що ми з вами такі козацького роду. Слава Україні!